Я завершила ГВ! Уху! Зараз розповім, як я це зробила. Дуже пощастило, що моя подруга є консультантом з ГВ, і що при будь-яких питаннях вона мене завжди коригувала, підказувала і супроводжувала мене на всьому цьому шляху, коли я вже бісилась і не хотіла це продовжувати. Отже, перше, що я зробила, це після року взагалі перестала прикладати дитину на вулиці, бо ти вже дорослий, можеш потерпіти додому. Другий момент – це ми почали збільшувати час між прикладаннями, як за нормами, для того, щоб дитина поступово-поступово прикладалася все менше і менше. Третій момент – це мій чоловік навчився, знайшов свій ритуал і навчився вкладати в денний сон. А потім ще я взяла себе в руки, налаштувала стабільні відлучки і виявилось, що дитина може нормально спати без мене весь денний сон. І виявилось, що відтепер і я можу вкладати її в денний сон не за допомогою груди, а за допомогою пісень і казок. І отже, єдине, що залишилось, це дати дитині час адаптуватись до нового розпорядку, робити все поступово, постійно проговорюючи, нікуди не поспішаючи, і в якийсь момент почати дитину попереджати про те, що дивись, молоко скоро закінчиться, і його вже не буде, і це майже-майже останній раз. І в якийсь момент малий просто про все забув. Але я зібралась силами і поговорила про це з дитиною, сказала про те, що молочка вже нема, воно закінчилось, його більше не буде. І я дуже рада, що це нарешті все.